Ми зібралися попрощатися з нашим героєм, солдатом Бондаренко Сергієм Сергійовичем, який народився тридцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року тут, у нашому місті, і закінчив шосту школу, здобувши середню освіту. І з дві тисячі першого по дві тисячі третій отримував освіту у сімдесятому професійно-навчальному училищі за спеціальністю електрогазозварювальник. З дві тисячі третього по дві тисячі п'ятий рік відслужив строкову військову службу та здобув спеціальність головний механік середніх танків. двадцять першого квітня дві тисячі двадцятого року, згідно наказу президента, був призваний за мобілізацію четвертим відділом Кам'янського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки до лав Збройних сил України, щоб дати відсіч покидькам, які ступили на нашу землю. Але так сталося, що чотири місяці поспіль, двадцять першого серпня дві тисячі двадцять другого року, від осколкових поранень, несумісних з життям, Сергій Сергійович загинув, залишивши жінку Світлану Миколаївну, сина Романа та дочку Вікторію, мати Галину Іванівну і батька Сергія Дмитровича.
Від командування Збройних сил України, від голови Жовтоводської громади, від себе особисто виражаю глибокі співчуття з приводу смерті героя Бондаренка Сергія Сергійовича. Прошу вшанувати пам'ять нашого героя Бондаренка Сергія Сергійовича та всіх загиблих героїв хвилиною мовчання.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє.
Дорогі брати і сестри, сьогодні знову сумна пісня «Пливе кача» розриває наше серце. Це означає, що знову переходиться пережити біль за того, хто став героєм, хоча ми знали його як обичного хлопця. Апостол Павло розказує, що настане час, коли сміливі будуть на війні. Це цей час, напевне, про який сповіщено ще дві тисячі років назад. Сьогодні кожен з нас згадує, хто пам'ятає і хто знає його, яке його життя. Хтось каже, не вірю, ось йде, говорить, але це є дійсна правда. Що відрізняє нас, які живемо в мирі, від тих, хто нападає? Оце якраз є ці воїни, які захищають, які стали посередком між навалою і мирним життям, які наділи на себе форму і стали для нас героями. Недаром сьогодні більшість людей довіряє іменно Збройним силам, тому що форма сьогоднішній день має цінність. Тому, коли підходимо прощатись, згадаймо все, що ми хочемо сказати. Скажімо, прощай, воїне, хоч чи я знаю, чи тебе не знаю, але ти віддав життя своє для того, щоб ми жили мирно і вільно. Царство Небесне і вічний покій тобі, спочилий герою Сергію. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!